Бажаю міцного. За минулу добу терористична хунта Кремля скинула по Україні 139 кабів та 91 каб і 441 артобстріл по Курщині. Нащадки Улуса Джучі переходять до тактики випаленої землі, навіть знаючи, що там є 2000 своїх співплемінних мирних суджанців. Наші підрозділи активно застосовують Бабу-Ягу для нічного мінування підходів проти наступальників. Збірна орда етносів без роду та племені здійснювала вчора наступальні дії на лінії Свердлікове та Лебедівка. При черговій атаці по трасі «Зелений шлях Суджа» тварини заскочили на північ села Свердлікове, де сили оборони проводили дії на знищення штурмовиків ворога. Викошували ЗСУ свіженьких контрактників, пішоходів в лісосмугах на заході Малої Локні. Відео в телеграм-каналі. Ворог вчора активізувався в районі Погребків та Мар'ївки, де посилав малі м'ясні групи без бронетехніки на штурми наших позицій. Лінія оборони тут динамічно змінюється без прорива ворога. На околицях Махнівки іпотечники не змогли закріпитися, бо наші хлопці успішно їх вибили. Сили оборони ЗСУ продовжували знищувати свіжі резерви іпотечників на лінії Руське та Черкаське Порічне. ЗСУ і надалі успішно тримає оборону та знищує орків в районі Гуєва. Бека Олександр, Пранкевич Максим, Кокарєв Іван, Моїсеєв Роман не побачать більше свої рідні трущоби. Терористи Московії завдали удари іскандерами в Барвінкове та Храповщині Сумської області. Сьогодні стрім о 18:30. Молимось, допомагаємо, донатимо.